Кум. Коли у вас є кум, то рано чи пізно на вас неодмінно чекають неймовірні пригоди. Це обов'язково стається. Хай кум і сліпо-глухонімий інтроверт, а коли такий, як у мене, то нема про що й казати. Мого кума звати Петро, але ніхто його так не називає. Від самої школи він для всіх Юрійович. А ще кум мисливець. Знаєш, що мене по батькові всі називають? Розплившись у посмішці чеширського кота і випускаючи з рота тютюнові кола, допитувався він чергового мисливця. Бо ти ж ментом працював. Та при чому тут ментом? Та й стільки там працював, господя, просто уважають. Ти давай, наливай. Юрійович і справді деякий час носив міліцейського картуза, але ніколи не приховував для чого. Я ж мисливець, мені так легше було всі дозволи поробити. А так воно мені надо. Протоколи на збиту курку писати чи на вкрадені в баби Шури яйця. Ну нащо воно мені? Він був затятим мисливцем, ніде правди діти. Щойно відкривався сезон, Юрійович зникав з дому і потім волік в хату мертвих качок, зайців, косуль, а бувало, що й диких свиней. Ой, божечки, а це що таке? Ворону вбив чи що? Зойкнула його дружина Тамара. Тамара, це лиска, це вообще делікатес. Її вообще розділать не треба. Знімай пір'я зі шкіру, як панчоху, і все. Радуйся, що не гуска. Я рада повністю. Я, а якогось просто м'яса не можна купить. Пішов да й купив. Я тобі що, купець? Я добитчик, понімать надо, а то ворона. Щодо мене, то я полювання не альо. По-перше, шкода животину вбивать, а по-друге, ще й до рук, руки до зброї не стоять. Та ти що, ти ото як мала дитина, реготав кум, дістаючи з сейфу гарну і красиву машину для вбивства. Я тебе всьому навчу. А це що в тебе? Калаш? Нас таке в школі вчили на час розбирати. Ну, це типу такого, але карабін. Чергами.